Закрийте ліве око рукою. Яку літеру ви бачите на екрані? В? Добре. А зараз? І? Окей. Ви побачили все добре. А тепер? Т. А. Ю. Добре, добре. А тепер закрийте праве око, а лівим дивіться на екран. Чи зможете ви прочитати нижній рядок? Що ж, вітаю, друзі! Ваш зір у повному порядку, а я вам зберігла 50 баксів. А цей блог ми розпочинаємо з кабінету лікаря-офтальмолога. За нашим страхуванням кожні 2 роки ми можемо перевіряти свій зір. Ось прийшов наш час. Ми прийшли всією родиною, цей візит нам був безкоштовний, навіть окуляри можна вибрати, але з вузького переліку та, напевно, не дуже модного. 2 роки назад ми вже проходили цю процедуру, і лікар порекомендував мені та чоловікові окуляри для читання та водіння авто. Ну а в цей раз лікар помітила, що у нашого сина астигматизм, іначе він отримав це від нас, батьків. Ну, приїхали. Для тих, хто, як і я, не знає, що таке астигматизм, астигматизм – це порушення рефракції ока, при якому поверхня рогівки або кришталика має неправильно часто овальну форму замість ідеально сферичної. Це призводить до того, що світлові промені фокусуються на сітківці в різних точках, і це призводить до розмитості зору. І якщо вчасно не помітити і не виправити, то згодом можуть бути наслідки. Що ж, почути такі новини за мою дитину було не дуже легко, але лікарка сказала, що це дуже розповсюджено. Після лікаря, щоб трошки переключитися, ми пішли до італійського району за солодким. Тут очі бачили все чітко і все таке гарне. Але схаменувшись, кожен вибрав, що хотів, і ми пішли до найближчого парку. Цей парк дуже відомий своїм білим костьолом. Тут всі місцеві люблять гуляти з собаками, або засмагати, або читати книжки, одним словом, відпочивати. Сонечко було таке лагідне, що нам не хотілося йти. Тож ми трохи полежали, послухали пташок і поїхали на ще одну локацію. Реально, теплі дні у нас – це рідкість, тому намагаємося не втрачати жодної хвилини, жодного моменту. Як я казала раніше, за знаком зодіаку я риби, а тому моя стихія вода. І хоча в мене є страх глибоких вод, дивитися на воду з берега я люблю. Це завжди мене заспокоює. Цікаво, чи є в природі риба, що погано плаває? Бо мені здається, що я одна з них.
Whoa! <laughs>
Так сталося, що і наш син теж риби, тому теж має пристрасть до води. Але в нього поки що свій світ. Йому просто прикольно намочити ноги, пожбурхати каміння чи пісок, і навіть коли вода не сама тепла. Бачити його радість – це щастя для нас. Ну а тут я намагаюся бути романтичною, позитивною, а чоловік з мене приколюється. Вечір добігав кінця, а я все ще не могла намилуватися краєвидом.
Добрий ранок, любі друзі. Як завжди, як тиждень, так і школа. Я вже чекаю, коли вона закінчиться, щоб ми всі трошки віддихнули від цієї ранкової рутини. Оце вставати зрання, саме срання, не зрання. Хотіла поділитися з вами цікавими новинами. Ну, як цікавими? Можливо, для мене цікавими, можливо, комусь для вас буде цікаво. Ви знаєте, що в Америці в цілому є багато безкоштовних служб, безкоштовної їжі і тому подібне. Але Сан Франциско в цьому плані займає, напевно, перше місце. Це з цієї інформації, що я знаю. Так ось, чим я хотіла поділитися, поки буду зав'язувати свій шнурок. Тільки що відвела сина до школи і мені дали ось такий папірець. Дуже цікавий. Безкоштовна їжа протягом літа. І тут пишеться, що дітям до 18 років безкоштовна їжа. Включає в себе здоровий сніданок, обід та якісь перекуси. Але все залежить від ваших доходів, скільки ви заробляєте. Написано тут на 4 мовах, бачите, англійська, іспанська, потім не знаю, що це за третя, і на китайському. Знаю, що дуже багато людей хейтять таку інформацію, кажуть, о, вам би лише щось безкоштовне. Але чому ні, якщо комусь це може встати в нагоді? Є такі сім'ї, в яких дуже багато дітей. Не будемо їх засуджувати, чи вони по любві зробили цих людей, чи ні, але факт є фактом. Діти вже є, діти присутні, діти живі, їх треба кормити. І якщо батьки не в змозі, то чому б не скористатися ось такою допомогою? Знову ж таки, стосовно нас, я не знаю, чи ми підходимо під цю категорію, чи ні, буду дзвонити, але дуже рада, що в Сан Франциско є ось такі програми. І це не одна програма. Я вже колись, мені здається, розповідала, можливо, ні, що коли жінка тільки дізнається, що вона вагітна, вона вже зразу може подаватися на якусь соціальну допомогу.
Від штату, я так думаю, не від країни. І коли вона ще тільки ось-ось дізналася, що вагітна, і до кінця її вагітності вона буде отримувати або якісь гроші на їжу, або якусь їжу, яку вони, проводячи тест, з вами дізнаються, що ви полюбляєте їсти, що ні, і будуть вам допомагати. І потім, коли ваша дитина вже з'явиться на цьому світі, то до 5 років ви можете користуватися такою допомогою. Коли ми тільки сюди приїхали, то наші доходи ще були <laughs> ніякі, мінімальні, скажімо так, навіть менше, ніж мінімальні, то ми користувалися такою нагодою, аж допоки Себастьяну не виповнилося 5 років. Тоді нам видавали суму грошей. Ми йшли до спеціального магазина і там набирали їжу, але перед цим з нами проводили, типу як тест, дізнавалися, чи можна йому молоко, або він безлактозний, або чи можна йому там щось, якісь цукрові вироби. Якщо ні, то вони підбирали під вас індивідуальну їжу, яка вам може підійти. І ще це стосувалося віку. Тобто там були як яблучні якісь пюрешки, і овочеві для зовсім маленьких діток, так, коли ми тільки починаємо цей прикорм, як ми його називаємо, і для більш вже дорослих, але знову ж таки, коли вони ще не досягнули 5 років. І це дуже нас, якщо чесно, виручило, в додаток того, що ми їли з нашою родиною. Цим не треба зловживати, але й не треба цього цуратися. Добрий ранок!
Good morning.
Last night, did you tell Mom about the pizza? The taste? Mackerel?
Хочу поділитися з вами одним продуктом, який я вирішила купити, щоб спробувати. Ось так він виглядає, називається крампетс. Ніколи цього не чула, виглядає як панкейк з однієї сторони, а з другої, наче як піта, або той же самий панкейк, бачите, такий пупиристий. У мене питання, чи ви коли-небудь їли, чи знаєте, що це таке? Звичайно, я перевірю в інтернеті, але мені цікаво, мені здається, що це прийшло десь з Європи. Я знаю, що мене дивляться деякі дівчата та й хлопці з Європи. Якщо ви знаєте, що це за продукт, з чим його їсти, будь ласка, напишіть мені, тому що мені приходить в голову тільки покласти сюди джем, намазати джемом, або, можливо, зробити типу як бутерброд, але я не впевнена, що його треба так їсти. Взагалі нічим не пахне і він не солодкий. Я вже спробувала іншу частину і, взагалі не розумію, що це за продукт. Напишіть, якщо ви знаєте, буде дуже цікаво почитати.
Тож, виявляється, крампет – це наші оладки, які популярні в Англії. Але, відверто кажучи, ці крампети і поряд не стояли з нашими оладками. Наше смачніше.
Hi, how are you doing?
I'm fine.
Yeah?
Special.
Nothing special.
Як завжди, після сніданку в мене починається робота. Ну а після, ближче до обіду, забираємо сина зі школи і якщо є час та на вулиці гарна погода, ми намагаємося проводити час у якомусь парку.
Поки я ненадовго втекла від своїх хлопців, хочу з вами обговорити одну тему. Сподіваюсь, ви мене почуєте, бо забула мікрофон. А сьогодні, як завжди, дме вітер. Сьогодні подивилася одну жіночку в інстаграмі, звуть її бабушка Лі. Вона набагато старша від мене, але мені сподобався її контент. В неї він такий гумористичний, і я на неї підписалася. І ось сьогодні вона розповідає про те, що десь в Києві, чи де вона там живе, дуже багато пуху. Що вона виходить на вулицю і дме стільки пуху, що і забиває і ніс, і горло, і якщо навіть ти не алергік, так, але на тебе це теж впливає. І тут мене реально осенило те, що тут немає тополів, взагалі немає. І я така, блін, оце реально ми зараз тут живемо і ми цього не бачимо. Хоча я згадую, що в нас на районі було багато тополю, І взагалі по місту в Одесі дуже багато тополю, і то реально була проблема. Це одна тема, яку я хотіла з вами обговорити. Поділіться, як у вас там, і якщо ви мене дивитесь з Одеси, як там в Одесі зараз справи. Напевно, нічого не змінилося, бо їх не вирубають, ці дерева, наскільки я знаю, але вони роблять дуже багато лиха людям кожного року. І ще одну тему хотіла з вами обговорити, це про те, чи вірите ви в те, що люди можуть бути друзями або гарними знайомими, навіть якщо їх розподіляє вік. Ось я підписалася на цю бабушку Лі. Вона, напевно, вдвічі старша від мене, але чомусь вона мене зачепила. Ще до війни я теж підписалася на одну жіночку. Підписалася я ще до війни на неї, тому що мені сподобалась її життєва історія. Я взагалі зрозуміла, що інколи я дивлюся блогера не тому, що він мені там якось візуально подобається, а ось людина вміє розповісти історію. І ще одне, чи замислювались ви коли-небудь, чому інколи нас приваблюють люди? І я не кажу про якусь там красу, сексуальність, а ось за якимись іншими властивостями. Ми вже прийшли додому, і я лягла трошечки віддихнути, тут чую якийсь шум. Пам'ятаєте, я казала вам, що ми живемо з єнотами. Так ось, не знаю, що коїться, напевно, якийсь з єнотів привів свою родину. Шкрябають щось у нас за стінкою, і я не хочу близько підходити, але я знаю, що вони зараз між домом та забором. Може, зараз зніму трошечки вам. Ні, не видно і не хочу навіть підходити близько, <laughs> тому що стрьомно.
Не зважайте, ви в моїй зараз шафі, а вони, гади, сидять десь ось тут за стіною. І ось там вони шкрябають. І мені стрьомно, тому що я знаю, що ця стіна, це наче, знаєте, як ДСП. І мені інколи здається, що вони пророблять ту дирку і, не знаю, якось залізуть до хати.
<laughs> Дивіться, наглий, який вийшов.
Так, ніколи у своєму житті не думала, що буду жити в Америці і що в мене буде свій міні-зоопарк. Важко ще звикнути, що ці створіння отак живуть пліч-опліч.
Сьогодні вже інший день, і я сьогодні за хазяйку. Кухня вільна, і я вирішила щось приготувати. У моєї свекрухи був перець, я думаю, о, можна нафарширувати. Зробила овочі. Не знаю, щось полюбила таке блюдо, де тільки одні овочі, ніякого м'яса. Потім перці мої гарнюні вийшли. А ще купила листкове тісто і вирішила зробити якусь перепічку. Мабуть, ще не готова.
Так. Типу міні-круасани і ще такі, як пиріжечки, чи як це назвати, не знаю, коротше, вертути, можливо. Я зробила з сиром та з кропом. Гора посуди, треба мити, треба вбирати стіл, але я щаслива, хоч буде що їсти. Що, кінцевий результат моїх красенів, наче виглядають непогано, така скориночка тут. Я ще не куштувала.
Ввечері того ж дня чоловік запросив на побачення. Ні для кого не секрет, що життя тут дороге, починаючи від кави, пального для авто, орендою та й похід до ресторану на двох, починається від $80 та вище, якщо це щось маленьке, але з бокалом вина. А такі добротні, більш престижні ресторани мінімум від 150-200 баксів. Деякі ресторани люблять працювати по системі а-ла карте, тобто ви платите одну суму і вам приносять декілька страв від закуски до десерту, ви нічого не обираєте. В такий ресторан прийшли і ми. Місце було дуже маленьке, лише 12 гостей могли одночасно знаходитися там. Та головне правило – бути пунктуальними, так як в них кожні 2 години приходять нові гості. Тож ціна цього ресторану $55 за людину, бокал вина був від $15. Прикольно було бачити, як шеф готував всі ці страви перед нами.
Як ви думаєте, де я знаходжусь? Правильно, у вбиральні. Дивіться, який вони колір використовують. Червоний. Я не знаю, хто прийшов до такої думки використовувати червоне світло в туалеті, у вбиральні. Не знаю, для мене це трошки якийсь такий колір, знаєте, або страсті палкої, так? Або чогось негативного. Мені хочеться просто, знаєте, помити руки і вийти, все. Більше тут не хочеться знаходитися. Просто хотіла вам показати цей трешняк. Напишіть, як вам.
Відверто скажу, страви сподобалися, але там я відчула якусь клаустрофобію. Можливо, тому що там було спекотно і затемно для мене. Батьки погуляли, треба було час із сином провести, тож ми пішли на прогулянку. Як бачите, я переодяглася, бо після 8-ї тут в Сан Франциско дуже холодно. Тут кажу сину, потримай камеру, а мама з татом потанцюють.
I'm ready.
I said don't move the camera. <laughs> Як ви зрозуміли, відеооператор заморився. А це в нас є ось така стрьомна машина. Не знаю, хто власник, але ідея трошки мене лякає. Як ви думаєте, чому він приклеїв всі ці іграшки? В чому тут задум?
Гуляти завжди добре, але обов'язки ніхто не відміняв. Кожного тижня ми займаємося цією не дуже приємною, але корисною стравою. Сортуємо сміття. На щастя, в нас є маленький помічник, який з радістю в цьому допомагає. Ось таке звичне життя у Сан Франциско. Якщо сподобалось, підтримайте нас вподобайкою та підписуйтеся. Я ж вас міцно обіймаю, бажаю вам гарного настрою та буду дуже чекати на ваші коментарі. До зустрічі, ваша Perlinka.